Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Ситуація на південному фронті вже кілька тижнів перебувала у стані підвищеної напруги. Українські удари по логістичних вузлах РФ на Запорізькому та Херсонському напрямках змусили командування окупантів перекинути частину боєприпасів і техніки на півострів. Одночасно збільшилися обсяги зберігання стратегічних запасів, у тому числі спеціальних боєприпасів, зокрема і ядерних, пише телеграм-канал «Морський Вовка». Подія номер 1 – вибух на території сховища ядерних відходів, місце об'єкту зберігання радіоактивних матеріалів, що мав подвійне призначення: офіційно для цивільних відходів, фактично для зберігання військових ядерних компонентів. Версії вибуху. Удар високоточними дронами великої дальності, підрив внутрішньої диверсійної групи, яка мала доступ до технічних тунелів, неконтрольована детонація через технічну несправність охолоджувальної системи. Наслідки: пошкоджено один із підземних блоків сховища, відбулося часткове руйнування охоронної інфраструктури. Окрім джерела вказують на наявність серед знищених об'єктів боєготовки між МБР «Тополь М». Реакція РФ: оголошено режим надзвичайної ситуації, евакуйовано персонал і частину військових, заблоковано доступ цивільних у радіусі кількох кілометрів. Офіційно локальна пожежа без ризику для населення. Подія номер 2 – вибух і пожежа газорозподільного вузла, місце Алуштинський район між селищами Малий Маяк і Виноградний. Хід події: потужний вибух зафіксовано одночасно з іншими диверсіями на півострові. Через 3 хвилини після вибуху загоряння основних резервуарів зберігання газу. Заграва була видна на десятки кілометрів, створюючи ефект паніки серед місцевого населення. Версії причин: пряме влучання безпілотника у вузол подачі, дистанційний підрив закладений раніше вибухових пристроїв, перевантаження об'єкта через збільшення потік палива на потреби військових баз. Ліквідація пожежі. Пожежники МНС РФ працювали понад 6 годин. Частина резервуарів вигоріла повністю. Офіційна причина аварія на технічній лінії, збіг з іншими атаками. Події сталися на тлі масштабної серії ударів по військових складах у прикордонних регіонах Російської Федерації. Детонували артилерійські склади у Білгородській і Курській областях, пошкоджено вузли зв'язку та системи ППО в Брянську, знищено кілька ешелонів із боєприпасами, що прямували на південних напрямки. Міжнародний аспект: потенційна радіаційна загроза в разі підтвердженого витоку, можливе забруднення акваторії Чорного моря, вплив на риболовство, морську логістику та екологію регіону, ризик міжнародного розслідування під егідою МАГАТЕ. Політичні наслідки: позиція РФ на міжнародних переговорах різко послаблюється. Зростає тиск на Кремль з боку союзників через втрату контролю над стратегічними об'єктами. Активізуються дипломатичні канали для обговорення демілітаризації Криму. Аналітичний висновок від телеграм-каналу «Морський Вовк». Військове значення: виведення з ладу двох критичних об'єктів суттєво знижує можливості РФ забезпечувати південний театр бойових дій. Стратегічний ефект: атака на сховище ядерних відходів показує, що навіть об'єкти найвищого рівня захисту не є недосяжними. Психологічний вплив: одночасний вибух на газовому вузлі і на ядерному об'єкті створює атмосферу хаосу і впевненості в безпеці тилу. Міжнародний тиск: у разі підтвердження ядерної загрози події перетворюються з локального військового інциденту на глобальну кризу.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.